Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструменти. Сьогодні у нас на огляді шуруповерт від компанії Procraft серії Industrial, артикул P A вісімнадцять D F R. D F R в кінці значить, що тут е, швидкоз'ємний патрон, який дозволяє встановлювати під нього біти. Пише, що тут професіонал і типу позиціонується цей шуруповерт як професіональний, але я вважаю, що це більше такий собі господарський, так десь, щоб вдома був, деколи щось покрутити і так далі. Постачається в картонній коробочці ось такі, в якій всередині кейс, ось такий пластиковий, досить такий щільний, хоча в деяких моментах прогинається. Оп. Комплектація в нас гарантійний талон та інструкція. Які тут мови є в інструкції. Е, українська мова є. Далі в нас тут є ось такий от гнучкий вал, е, який знадобиться в більшості випадках тільки при зборці меблів корпусних, щоб десь там підлізти і закрутити конформат. Постачається він у нас двома акумуляторами двадцятивольтовими на чотири ампер години. Ось такі ось вони в нас досить мініатюрні. Самий шуруповерт зі шнурочком таким гарним, е, зарядний пристрій і кліпса для того, щоб можна було чіпляти інструмент на ремень і на пояс. В кейсі у нас більше нічого немає. Біт ніяких в комплект не поставили, але хоч дякую, що є два акумулятора. Е, до речі, наскільки я розумію, дані акумулятори можна всунути до ось тої болгарочки і так само наоборот. Зарядний пристрій у нас має дві ампер години. На акумуляторах є світлодіодна індикація заряду акумулятора. Перейдемо до самого шуруповерта. Досить такий, напевно, це один з самих зручних шуруповертів, яких я тримав в руках, тому що руків'я тут дуже і дуже тонюсіньке, і тримати його досить комфортно. Д F R-патрон виглядає ось таким чином. Його можна зняти і ось тут зафіксувати біту. Любу біту. Візьмемо дві ось таких біти. В принципі, можна користуватися ось так, без патрона, але ну, з такою бітою ми не засунемо його туди.
Є маленькі бітки, з якими патрон спокійно защолкується, і можна сюди зафіксувати сверло. Максимальний діаметр свердла, який тут фіксується, це десять міліметрів. І собі дирочку просверлили, закрутили, і не потрібно гратися з заміною оснастки. На першій швидкості він має від нуля до трьохсот п'ятдесяти обертів на хвилину, на другій від нуля до тисячі двохсот обертів на хвилину. Також плавний пуск, який дозволяє регулювати швидкість обертів за допомогою сили натиску. Має тріщотку з двадцятьма діленнями затяжки. Це ми теж перевіримо, скільки тут, як воно закручує сильно. Підсвітку робочої зони світлодіодну, яка, на жаль, після того, як ви відпускаєте кнопку, перестає світитися. Інформацію на тему того, який максимальний отвір може просверлити цей шуруповерт в дереві і в металі, я не знайшов, так що ми це вичислимо научним методом втика. І, в принципі, можемо перейти до розборки цього девайса і подивитися, що там всередині. Так, і що ми тут бачимо? Безщітковий двигун, який тут у нас пише ер ес п'ятдесят п'ять нуль пе аш двадцять двадцять два п'ятдесят два один Made in China. Кнопка, кнопка, яка в нас тут розчитана до шістнадцяти ампер, тобто запас достатній, і більше тут нічого немає. Всі плати, я так розумію, виведені в акумулятор. Почнемо з тесту драбинкою. У нас гвинти саморізи ось такі. Це у нас чотири і два на вісім з першої степені затяжки. Далі п'ята степінь затяжки, десята степінь затяжки. Мені цікаво, чому цей не докрутився. Так, п'ятнадцята степінь затяжки. Ух, блін. Двадцята степінь затяжки. Так, давайте перекрутимо ще раз на п'ятій, тому що, мені здається, він на щось наткнувся, даний гвинт. П'ята степінь затяжки.
І цей так само.
Странно. П'ята. Спробуємо десь тут п'яту тоді. О. І на свердлінні. О. А, це було двадцяте. Свердління. Поїхали свердління. Ну і на повну глибину біти ми зайшли. В принципі, непогано, але можна було і краще. І якщо ви дивилися попереднє відео, ви, напевно, бачили, що ми ще закручували. Тому для наглядності ми спробуємо це саме зробити. Ось така штучка у нас є, допомогою якої ми спробуємо закрутити ось таку штучку. Вона у нас має триста на десять. І ми спробуємо її закрутити десь, десь тако ось сюди. І зразу на свердлінні закручувати будемо. Тому що немає сенсу, в принципі, закручувати на двадцятій, я думаю. До речі, акумулятор у нас цей заряджений на дві ячейки тільки. Тому, напевно, я зроблю таким чином, що заміню акумулятор на заряджений. Також, до речі, крім стандартних акумуляторів, підходять ще отакі акумулятори, які поставляються разом з ось цією ось болгаркою. І будемо на ньому продовжувати. І все. Він у нас пішов в захист. Я щось налякався і видірнув акумулятор. Але все нормально з ним. Все, нічого вроді не згоріло. Такі гвинти – це задача не для таких типів шурупокрутів, але, як ми могли бачити, Щось таке він і може, але страшно, страшно ним таке крутити. Е, давайте будемо свердлити. Ось, і ось ця функція, до речі, Д Ф Р патрон мені досить, досить, досить сильно подобається, це зручно, тому що можна не гратися з цим, що постійно відкручувати або закручувати оснастку. Можна просто зняти патрон і все. Почнемо ми зі свердління, зі свердління ось таким ось сверлом, до речі, яке можна зафіксувати і без патрона, тому що тут є такий хвостовик, і можна ось таким чином його зафіксувати. Це в нас двадцять друге сверло від компанії Milwaukee е, з назвою SpeedFit. Соснова дошка, перша швидкість свердління, їхали. Як бачимо, проблем немає. Давайте друга швидкість. І на другій швидкості все, у нас кінчився. Ну, перша швидкість. І поїхали. Щось пахне він якось странно, <laughs> цей шурупокрут. З цим, в принципі, ясно. Тепер спробуємо е, тридцять друге Форстнера. І це вже в нас сюди не встане, тому що воно кругле. Зажмемо його в патрончику. Швидкість у нас перша. Ну і як бачимо, теж ніяких проблем з цим. Трішки нагрузка дається йому, але він справляється з нею. М- моя суб'єктивна думка на тему цього шуруповерта, що це шуруповерт створений чисто для того, щоб закручувати гвинти і різні саморізи і так далі. Тому я хочу спробувати ось накрутити сюди багато гвинтів, поки в нас не сяде акумулятор, напевно. Заряджений повністю двохамперний. Гвинти в нас здорові, вісімдесятки, і ми будемо сверлити їх сквозь П-образний профіль для, для чіпляння стелі і гіпсокартона. Він має у нас міліметр в товщині і далі дубова, ой, соснова дошка. Поїхали.
Закручувати зараз.
Тільки поставимо не свердління, а двадцяту степень затяжки. Оце шуруп класний. У нас закінчились е, саморізи. Закрутили ми багато, і у нас залишилось ще дві лампочки заряду акумулятора. Зараз ми порахуємо, скільки ми закрутили. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, п'ять, сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять. Гвинтів ми змогли закрутити. І я напомню, що це чотири і два на вісімдесят, і це у нас соснова дошка і П-образний профіль для гіпсокартону. Ну що ще, давайте ще посверлимо, чи що, подивимося, і скільки ще хватить нам акумулятора, щоб довго це вони. Ну і посверлимо. А, да, посверлимо. Надо спочатку включити свердління. Оп. Ще двадцять другим посверлимо. О, випадай. Це наш сороковим пером він не зможе. Залишилась одна лампочка заряду акумулятора, і що я вам можу сказати? Так, і на черзі у нас метал. Ось такий ось швелер, має він в товщині п'ять міліметрів. Додаємо трішки мастила, щоб це все діло не спалити. Швидкість у нас перша. Поїхали. Одну секунду. Заміна акумулятора. Продовжуємо.
Якось так це у нас виходить. Ну і давайте ще на другій швидкості спробуємо.
І все, нам не вистачає крутного моменту, щоб добити до кінця. Трішки йому не вистачає обертів на першій швидкості, а на другій їх забагато. Так що даний гвинтокрут більше підійде для закручування гвинтів все-таки і для свердління в дереві, тому що, ну, досить зручний патрон. Він краще підійде для все-таки закручування гвинтів в дерево або свердління деревини, але при бажанні або при потребі просверлити, просверлити якусь сталь, в принципі, можливо. І що сказати на завершення про даний гвинтокрут, а те, що він гарно підійде для людей, яким потрібно закручувати гвинти. Для людей, які займаються збіркою корпусних меблів, він класно підійде. Для людей, які займаються кровлею, теж він класно підійде, тому що це зручно. Тут, тут у вас в патроні сверло, тут у вас біта, і не потрібно гратися з тим, щоб замінювати постійно оснастку або е, носити з собою два гвинтокрута для швидкої роботи. Також до нього підходять акумулятори від ось цієї болгарки, ось такої. Тут акумулятори на чотири ампер-години і мають ось таку світодіодну підсвітку. Досить зручна модель. Акумулятор на дві ампер-години, як ви могли побачити, хватає надовго. І на закручування, і на сверління. І, в принципі, зі сверлінням металу він теж справляється непогано. Ну і також комплектація поставки досить непогана. Це два акумулятори, зарядний пристрій, сам гвинтокрут і е, ще гнучкий вал, який теж може стати в нагоді для людей, які займаються саме зборкою меблів. Блядь. Так що придбати ви його можете по посиланню під відео. Не забувайте підписуватись на наш Instagram, на наш YouTube канал. І також не забувайте донатити на Зе Се У. Посилання на фонд «Повернись живим» буде в описі під відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!